Позбулися небезпечного непотребу. На Кіровоградщині знищили частини ворожої ракети, які не здетонували. Їх виявили після масованого ракетного обстрілу. Знищили вибухонебезпечні предмети піротехніки Нацполіції.
Небезпечні об'єкти було виявлено на території області після чергового удару росіян по Україні. Отримавши повідомлення, вибухотехніки прибули на місце події та під час обстеження виявили суббоєприпаси касетної бойової частини крилатої ракети, які не вибухнули. Вибухонебезпечні предмети фахівці знищили методом контрольованого підриву на місці з дотриманням усіх норм безпеки. Поліція нагадує громадянам, у випадку виявлення будь-яких підозрілих предметів у жодному разі не підходити до них, не чіпати і не переміщувати, а негайно повідомити про це за номером 102.
Освітній хаб «Нова генерація» запрацює наступного року в Кропивницькому. Він займатиметься перепідготовкою психологів і фізіотерапевтів, котрі лікують військових, ветеранів війни та цивільне населення. Участь у проєкті можуть взяти фахівці з усіх громад Кіровоградщини. Кандидатів для проходження навчання обиратимуть на конкурсній основі. Вони складатимуть іспит на професійну компетентність. Також потрібно надіслати мотиваційний лист. Освітні тренінги проходитимуть на базі обласного госпіталю ветеранів війни. Проводитимуть їх кваліфіковані наставники з багаторічним досвідом роботи в галузі охорони здоров'я. Проєкт втілюється обласною владою спільно з громадськими організаціями і німецьким товариством міжнародного співробітництва GIZ Ukraine. Курси підвищення кваліфікації планують розпочати в січні. На меті охопити кількасот фахівців, які здійснюють фізичну реабілітацію та надають психологічну допомогу постраждалим від війни. Залучені у процес багато фахівців і організацій, які опікуються ментальним аспектом. Це, зокрема, і практикуюча психологиня, керівниця обласного осередку Української фундації «Мрія» та «Компас ветеранів» Ганна Колєва, фахівці обласного госпіталю ветеранів війни та спеціалісти з фізичної реабілітації.
Уже в цьому етапі проекту є ще одна частина – це групи інтервізійної і супервізійної підтримки для психологів. Цей проект теж для психологів, які працюють в першу чергу в лікарнях і мультидисциплінарних командах. Тому тут є два блоки. Перший великий блок і основна частина фінансування направлена все-таки на навчання фахівців. І інша частина – це отакі от групи, які ми вже впроваджуємо.
І одною з моїх умов була, коли ми розробляли цей проект з командою, воно має бути на доказовій медицині, на науково обґрунтованої, воно має працювати. Цей проект має бути на фахівців, для фахівців, для підготовки, для рівня, щоб реабілітаційна медицина з кількості, яка дійсно робота проведена колосальна в Україні, в області, Мала переходити в якість.
Одним з таких важливих факторів буде представленість з громади. Бобринець, наприклад, Олександрія, да, от там ці міські громади та інші, да, по області будуть в пріоритеті.
Ми маємо сьогодні велику кількість осіб, які потребують медичної реабілітації, фізичної реабілітації. Не вистачає кадрів. І це велика катастрофа, тому що кількість людей, які потребують допомоги, збільшується, а кадри зменшуються. Тому і постала така ідея, як створити майданчик підготовки тих фахівців, які будуть працювати не тільки в обласному центрі, а й по всій області.
Вимикатимуть світло інакше. На Кіровоградщині для абонентів Кіровоградобленерго ввели додаткові черги відключень електроенергії. З 6 їхню кількість збільшили до 12, розповіли в компанії. Зміни мають на меті забезпечити рівномірний та справедливий розподіл електроенергії між абонентами. Складати графіки за оновленою інструкцією Міненерго в області почали з 18 грудня. Як повідомили в Кіровоградобленерго, на сьогодні графіки відключень світла діють для побутових споживачів. До критичної інфраструктури обмеження не застосовуються.
Весь обсяг обмежень під час застосування графіків погодинних відключень поділений на 6 рівних черг. Кожна черга ГПВ додатково розділена на дві підчерги для більш точного та рівномірного розподілу обмежень між регіонами та всередині кожної області. Наприклад, якщо знеструмлення однієї черги забагато, диспетчеру може бути віддана команда на знеструмлення половини черги або 2,5 черг, якщо двох черг замало. Дізнатися, до якої черги відноситься ваша адреса, можна на головній сторінці сайту ПрАТ «Кіровоградобленерго» в розділі «Графік відключень». ПрАТ «Кіровоградобленерго» вкотре нагадує щодо необхідності економити електроенергію та усвідомлено її споживати.
Росія продовжує ракетний терор. Ворог б'є по мирних містах новими видами ракет. Одна з таких – «Орєшнік». Чи бояться кропивничани повторних ударів та як реагують на сигнали повітряної тривоги? Зараз дізнаємося.
Ні.
Взагалі нічого.
Чесно, я, скажімо так, я стараюся абстрагуватись від новин, і тому що ми в такий час живемо, що в мене дуже погіршується настрій. Ні, так що я не читала. Страшно, але віримо в наше ППО.
І чули, і бачили відео. Ну, дуже неприємно, дуже страшно. Як я заспокоюю, живу спілкуванням з дітьми своїми, спілкуванням з колегами. Ну, а як ще можна себе заспокоїти?
Дякую.
Цукерками, солодким.
Дякую.
Чула, що це страшна зброя.
Що саме? Чим саме?
Ну, шкоди багато приносить.
Якої?
Ну, руйнує. Якщо є укриття, то йду в укриття. А якщо його немає, продовжую працювати далі.
Читала в інтернеті.
Російська ракета, якою вдарили по Дніпру.
Так, чула.
Ви знаєте про неї, про характеристики, можливо?
Ні, цього не знаю.
А боїтеся повторних ударів нею?
Ну, звичайно, реагуємо.
Як саме?
Ну, дві стіни.
Чула.
Що знаєте?
Ну що вона 3000 кілометрів дистанція летить. Що швидко вона летить, вона балістична, це я також читала і чула.
Та чула,
Що чули?
що тут дуже страшно.
Чим саме?
А що, розрухи великі приносить. Так що
Боїтеся ударів саме нею?
боюсь. Йду в укриття, як на роботі, а як вдома, то в прихожку йду.
Звичайно, дуже небезпечно.
Що знаєте? Там.
Якщо одна ракета впала і зірвалася, то від цієї ракети дуже багато відходить, ще там 6 по 6, по-моєму, здається, ще таких же приблизно. Тому вона небезпечна, що вона має відгалуження в різні сторони.
Як заспокоїтеся? Дайте пораду нам.
Ну як, читаю молитви, це саме перше, да?
Вона може нести ядерні боєголовки. А так,
Боїтеся повторних ударів саме нею?
да, боюся.
Як долаєте цей страх?
Ну, у мене є собака, я більше гуляю з собакою, гладю її. <laughs> Да.
Це для вас антистрес?
Да.
Ну, чула, що дуже страшне.
Боїтеся повторних ударів саме нею?
Звичайно, ну хто не боїться.
А чому вона наганяє жах?
О! <laughs> Ну, на що ви накаркали? Чому вона наганяє жах? Мабуть, тому що вона там з декількох вибухів складається, так? У нас є укриття, але коли вже гепає, то тоді ми біжимо. А так, надіємося на Бога і на ЗСУ.
Чула. Я слухала.
Що при?
Тому що вона у них єдина, і більше у них такої немає, вони брешуть.
Що?
Ми живемо в частному секторі, ми знаємо, куди треба заховатися. Спочатку бігали в погріб, а зараз сідаємо коло закритої стіни. А як же, да? А як на вулиці, то де знаємо укриття, туди йдемо.
Майже 11 тисяч осіб скористалися цього року послугами обласного центру «Ветеран» у Кропивницькому. Про це відзвітувало керівництво установи. Заклад розпочав роботу торік, приймає діючих військовослужбовців та ветеранів російсько-української війни, а також рідних загиблих, зниклих безвісти та захисників, які потрапили в полон.
Відвідувачі можуть записатися до психолога та отримати юридичну консультацію з питань військової служби чи оформлення грошових виплат. Крім того, фахівці центру здійснюють соціальний супровід і надають допомогу в підготовці грантових проєктів. Наразі в команді центру «Ветеран» 11 фахівців. Найближчим часом колектив повинні доукомплектувати ще трьома помічниками ветеранів. Також у планах створити простір, де відбуватимуться корисні заходи для ветеранів та їхніх близьких. На сьогодні заклад фінансують з обласного бюджету. Всі послуги для захисників та їхніх сімей безоплатні.
Війна змінює людей, тому і ми хотіли би, щоб ветерани відчували до себе увагу і повагу. Одним з таких досягнень, про які ми мріяли, це спільна робота над тим, щоб нашу Знам'янську бальнеологічну лікарню могли їхати наші ветерани безкоштовно, і інваліди першої і другої групи там теж можуть лікуватися за рахунок обласного бюджету безкоштовно.